Друзі, вітаю! 28 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, ми працюємо і вирішили зняти відео, відповідь на таке болюче питання для багатьох людей, котрі іди, прямо в камері <laughs> літають, які вирішили придбати матки і хвилюються стосовно злобливості. І зараз будемо питатися моделювати ситуацію для того, щоб продемонструвати все ж таки поведінку бджіл. Так як казати на якусь там конкретну породу бджіл, що вона зовсім не проявляє агресію, або ще якось, ну, зовсім глупо, так як при різних умовах по-різному себе бджоли ведуть. І зараз попитаємося, от ми маємо працювати в цій сім'ї, виймати звідси маточники, попитаємося змоделювати обставини. Ну, по-перше, стосовно отак, чи мішають зовсім бджоли, чи давуть бути на пасіці. Ну от зараз стою, ми тільки що цю сім'ю поробили, тут бджіл потряхували. Да, біля мене якісь літають, але вони не нападають, в писок мені не пхаються і тому подібне. Далі будемо працювати. Наприклад, будемо моделювати ситуацію стосовно, ну, наприклад, там працюєте щось з корпусами, сняли корпус, наприклад, сняли там другий і, наприклад, якась там ситуація, як би, щоб я не уронив, ви ударили по корпусу. Ну, бачимо. По всьому корпусу зараз бити не буду, бо тут маточники. По великому рахунку, якщо ви в такому комплектації бачимо, ніяк не проігнорували. Так, дивимося далі. Так, виймаємо звідси маточники. Кстати, бачите, да? Ми знову залишилися без своїх мисочок. Знову користуємося нікотом. Но в п'ятницю. Ні, вже тепер ліпимо <laughs> своїм, а в п'ятницю буде нова партія. Так, що ми маємо? Так, далі. Змоделювали ситуацію стосовно корпусу. Друге, от основна сім'я, і теж якої по якійсь причині, я не знаю, виїхали, я не знаю, там опять ударили, или там ще раз, или кулаком, или ногою. Бачимо, що бджілки трошки якось провоцируються, но опять же не вилетіло, тисяча їх не вилетіла і мене не з'їла. Далі, ну, будемо використовувати все ж таки дим для того, щоб їх, скажімо так, ну, можливо було працювати і заспокоїти після таких маніпуляцій. Далі, яку би ми ще могли змодулювати ситуацію? Наприклад, нам цю рамку треба перекласти матки на засів.
Друзі, тільки не забувайте, що міри безпеки повинні бути завжди. Я візьму маску, так як цю рамку от зараз, наприклад, нам цього не треба робити, але нам її треба перекласти, грубо говоря, до матки. І для того, щоб впевнитися, що тут не маточників, давай стряхнемо цю рамку. От ми її так стряхнули. Все, ми подивилися, що тут залишки печатного розплоду. Тут матка буде мати де сіяти, ми собі цю рамочку кладемо сюди. І бачимо, бджіл всіх щось стрясли, вони не кажуть, що ти за чорт і що ти тут робиш. Вони собі вертаються додому. Покажи, Машенька, на літку.
Угу. Угу.
Вони вертаються додому і йдуть по своїм ділам. Так, далі. Цю стряхнемо тут, так як нам теж треба подивитися на маточники. О, бачите, який красень висить. В будь-якому випадку в воспиталках треба зривати маточники при перекидці, так як наявність маточників у них в гніздах в течение вже більше 60 днів, звісно, що вводить їх в якусь таку непонятний стан, що вони будуть по-любому тягнути собі. Так, це прививка, яку ми в прошлий раз поклали. Теж бачу, яких стоїть два маточника. Теж їх зриваємо. Ну, це відкритий розплод, ця рамочка тут залишається. Теж її стріханули, бачимо. На руки мені не лізуть, не обліплюють і тому подібне. Якщо зараз, ну, звісно, що можеш подобрати якусь сім'ю і демонструвати на тому, чому хочеш. Друзі, буду відвертий. Так, є определенні сімейки, котрі все ж таки можуть вести себе по-різному. Якийсь процентаж по-любому може бути не такий, як ця сім'я. Ну, ми стараємося відразу, якщо щось сім'я демонструє непонятне для нас, ми питаємося відразу від цих сімей збавлятися, ну, заміною маток. Так що в основному сім'ї стараємося мати однотипне, одношерстне і тому подібне. А к чому веду? От, бачимо, вся тепер пристала. Ну, опять же, і улетіла. Ну, якось так. Так що, так, далі. Працюємо далі. Тепер тут нам треба знайти матку і відкрити розплід, котрий поставити на місце, де будуть виховуватися маточники. Так, а тут більше подзалили. Ага, тут є з цього боку яйця, але цього мало на то відділення. Машенька, потримай.
Угу.
Так, нам треба більше відкритий розплід. Ну, це він. Так, це все відкритий розплід. Ага, от маточка ходить. Тут є маточка. Так.
Угу.
Так, ладно, зараз передивлюсь на маточник. Кліточку ми не взяли.
Ставь її сюди на рамочку.
Сюди на рамочку.
Вставай.
М.
Ну, бляха, так незручно. Давай.
Угу.
Не стратимо її.
Мгм.
Да її перемітити. Так. Цю рамочку ставимо сюди.
Маточники там немає, да?
Да, і подивлюся ще на ці рамочки, на маточники. Ну, тут теж нема. Це медова. Так, що маємо? Так, матка тут. Із цього відділу трутень вийти не може, так як це ізолятор. І бачимо, що тут по рамкам повзає багато трутня. Ну, він тут шкоди великої не робить, як і користі з нього там мало. Ну, тим паче. Так, якщо когось буде цікавити, <laughs> де ж наші громкоговорящі ізолятори металеві, ну, поки нам ще їх не виготовили, але вже скоро. Я дуже чекаю. Так що будемо надіятися, що все ж таки зроблено. Так, друзі, от попрацювали з сім'єю, ну давайте ще там раз-двічі ударимо, по великому рахунку сидять. Ми зараз їх вже натривожили достатньо, наприклад, ну і ще давайте, навіть після цього вони не будуть. Ну, все рівно, друзі, такого як одяг, димарь у вас повинен бути не в асортименті, а взагалі на собі, коли ви працюєте з бджолами. Так що обставини є різні, я не знаю, там умови і тому подібне. І щоб не причиняти дискомфорт собі в період роботи, краще одягнутися і працювати впевнено, швидко і тому подібне. Так як ну, можеш стояти біля сім'ї і хвилюючися, що тебе зараз укусять, ну отак працювати, отак, навіть отак, отак доставати, отак, отак по одній рамочці, щоб тебе не укусили. Ну це ж дуже довго. А коли на вас одяг, ви можете то швидко робити, якщо знаєте, що вони трошки упали, ви собі не паритеся, ага, достали, там стряхнули, ага, і пішли далі. Здвинули, передвинули і пішли далі. Фу. Так що, друзі, якось так. Продемонстрував. Звісно, чи може бути у вас інакший результат. Друзі, може бути. Так як не тільки від самої матки буде залежати, от бачите, отак пристане і буде мішати. Так що не від самої матки буде залежати, так же і від стану сім'ї. Якщо у вас сім'я мала якусь повишену агресію, і ви навіть поміняли матку, ви не чекайте, що так воно зміниться. Тому що для того, щоб вся бджола обновилася, це треба, ну, як мінімум 60 днів. Це як мінімум. Скоріше то не произойде. Так що відразу то не буде. А друге, якщо сім'я якась має хворобу і там кліща, хвороби якісь і тому подібне, це може провоцирувати їх на злобливість. І якщо ви навіть матку поміняли, і пройшло 60 днів, але сама хвороба нікуди не відійшла, так як просто так вона не отойде. Якщо то кліщ, його треба обробляти, якщо то там, я не знаю, якісь грибкові, інфекційні, гнильцові захворювання, їх по-любому треба виліковувати. І тільки туди бджоли будуть себе почувати комфортно. Також чересчур розширені гнізда можуть провоцирувати на злобливість, так як маса бджоли недостатньо обогріти дану, скажімо так, площу, і це їх приводить, скажімо так, ну, скажімо так, на износ вони працюють, що приводить їх в будь-якому випадку на якусь теж злобливість. Так що багато різних факторів, їх всіх треба враховувати. Ми бджолярі такі, котрі стараємося чересчур не розширяти, хоча собі деколи це і дозволяємо, тримати здорові сім'ї, якщо бачимо, що щось там десь подхворіли, не шкодуємо їм там і їди, і якихось ліків і тому подібне. Хоча, хвала Богу, вже давно проблем з хворобами у нас не було. Так що, друзі, якось так. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!